Всім привіт! З вами Omirom. Вже незабаром ми зможемо відчути на собі холод Нордсколу, який пробирає до самих кісток, побачити таємниці, які приховує Азерот, та перемогти не одну загрозу усьому живому. І розпочнемо ми свої пригоди з чотирьох перших рейдів ВотЛК, а саме Наксрамасу, Ока Вічності, Обсидіанового святилища та склепу Аркавона. А сьогодні ми поговоримо про Naxxramas, основний та найбільший рейд першої фази. Хто ще пам'ятає цей рейд з оригінального World of Warcraft та WotLK, або ж недавнього перезапуску World of Warcraft Classic. Проте багато з вас прийдуть у гру саме через Wrath of the Lich King Classic та захочуть згадати тактику на перші рейди. Саме через це я вирішив записати короткі та зрозумілі гайди для закриття цих рейдів. Тут не буде детальних цифр, що та скільки наносить шкоди, тому що я постараюсь пояснити, як вам слід вбивати боса на практиці. І всі математичні дані про його абілки ви можете з легкістю знайти в інтернеті. Все, що ви почуєте у відеоролику, ґрунтується на моїй думці та моєму досвіді рейдингу у ВотЛК, тому я розповім про тактики, керуючись якими я й сам буду вбивати цих босів. Нагадаю, що послідовність закриття кварталів неважлива, проте вам потрібно вбити всіх чотирьох ласт-босів у кварталах для того, щоб відкрити доступ до останніх двох босів рейду. І я б рекомендував розпочинати з павучого кварталу, так як він найлегший у порівнянні з іншими, після чого йти у чумний квартал, а далі ви можете обирати самі, так як перші боси воєнного та гидотного кварталу потребують швидкого вбивства. У свою чергу, речі, які ви отримаєте у павучому та чумному кварталі, можуть вас підсилити та спростити закриття наступних. Розпочну я серію гайдів саме з павучого кварталу. Тут ви дізнаєтесь, що очікувати від трешу по дорозі та від самих босів. Ну а я не буду затягувати та розпочну. У павучому кварталі ви зустрінете трьох босів. По дорозі до першого з них вам потрібно буде подолати декілька невеличких груп павуків. Вони будуть накидувати на рейд заповільнення, мінус до хіла та доти. Це все можна здіспелити або ж просто прохілювати. Після них ви зустрінете першого боса Anub'Rekhana. Доволі легкий бос лише з трьома механіками, які у свою чергу не повинні скласти труднощів з проходженням. Мейн-танк розпочинає бій, спуливши боса та розвернувши його лицем від рейду. Оф-танк повинен піймати двох прислужників, підвести їх під боса і також розвернути лицем від рейду. Якщо у ваших Д Д хватає Д П С, а танки можуть витримати удари, тоді ви можете залишити адів на A O E cleave для melee Д Д. Якщо ж рейд погано одягнений, вам варто спочатку вбити їх, тому що вони можуть потім вбити ваших міліків, а потім продовжити бій з босом. Також з допомогою білки проколювання бос підкидує вас у повітря та наносить шість тисяч шкоди. Саме через це ваші хіли повинні стояти у центрі, рендж Д Д зайняти праву та ліву сторону від них. Також не забувайте тримати дистанцію між собою, щоб мінімальна кількість людей підлітала у повітря.
З трупів рейдерів виходить п'ять міні-адів, а з трупів павуків їх виходить вже десять. Якщо ваш рейд одягнений, ви можете просто ігнорувати їх, або ж звести всіх в одну точку та залити АОЄ, коли бос почне кастувати Рій саранчі. Під час цього касту всім рейдерам, окрім мейнтанка, потрібно відійти від боса. Останній, у свою чергу, повинен кайтити боса від того місця, де бій розпочався, до воріт, через які ви увійшли в кімнату. Після чого ви добиваєте боса та бій завершується, і ми переходимо до наступної кімнати. По дорозі ви зустрінете вже знайомий вам треш у вигляді павуків, а у самій кімнаті чотири паки, які складаються з аколітів і культистів, їх ви просто заливаєте АОЄ. Протягом усього бою Фаєрліна буде кастувати вогняний дощ, з якого потрібно виходити, і ваші хіли повинні здіспелювати отруту, яку бос буде накидувати під час бою. Але якщо ви вб'єте одного воршіпера поруч з босом, він перестане кастувати отруту протягом тридцяти секунд. Також раз у шістдесят секунд Фаєрліна входить в Enrage, що збільшить швидкість її атак та саму модельку на п'ятдесят відсотків та силу ударів у півтори рази. Для того, щоб здіспелити це, вашому прісту потрібно взяти фоловера у контроль та використати спел Обійми вдови, який у свою чергу знімає берсерк та вбиває самого моба. Бій з босом виглядає приблизно так. Мейн-танк тримає боса на тому ж місці, де стоїть Фаєрліна ще до початку бою. Перший офтанк забирає чотирьох воршіперів та тримає їх під босом, для того, щоб залити їх АОЄ спелами. Другий офтанк забирає фоловерів на себе та відводить від рейду. Проте це може також зробити любий ДК у фрост стійці. І коли Фаєрліна входить в Enrage, Пріст бере в контроль фоловера та знімає його з неї. По дорозі до останнього боса павучого кварталу Maexxna ви зустрінете тих ж павучків, що і раніше. Бій з босом виглядає приблизно так. Танк пулить боса та підводить його під ліву стінку, так як після двадцяти секунд від початку бою та кожних сорок секунд потім два випадкових гравці попадають у павутину та повинні бути звільнені вашими ДПСерами чим скоріше, так як у коконах вони будуть отримувати шкоду, яка рано чи пізно вб'є їх. Вам слід перед боєм назначити одного мага або ханта для того, щоб розбити кокон на вході, а той, що буде біля боса, можуть розбити міліки або ж сам танк. Раз у тридцять секунд бос буде викликати вісім павучків, яких варто приморозити новою та залити АОЄ, поки вони не розбіглись. Ставати перед лицем боса не можна, так як він кастує отруйний шок, який наносить шкоду всім гравцям перед його лицем. Також потрібно миттєво здіспелювати отруту з рейдерів, яка зменшує увесь відхил на дев'яносто відсотків. Кожні сорок секунд усі рейдери разом з танком потрапляють у шестисекундний кокон і втрачають можливість робити будь-що.
Перед цим потрібно максимально заходити танка, і він сам повинен віддати свій сейв абілки. Коли ХП боса опускається до тридцяти відсотків, танк повинен максимально прижиматись, так як бос наносить у два рази більше шкоди та робить це на п'ятдесят відсотків швидше. Ну от ви і закрили павучий квартал Наксрамасу. Тактику на наступні квартали ви зможете знайти тут же ближчим часом. Хочу нагадати, що я старався не робити акцент на тому, скільки наносить шкоди та чи інша абілка, а просто хотів пояснити, як та що варто робити у рейді. Всім дякую за перегляд, буду вельми вдячний за вподобайку та коментар під цим роликом, що у свою чергу дасть можливість розвивати україномовний контент надалі. Слава Україні! До зустрічі!